Протягом 1848-1849 років Європою прокотилася хвиля революцій проти самодержавства, кріпосного права та інших феодальних пережитків. Ці події отримали назву «Весна народів». Габсбурги в Австрійській імперії запровадили політику освіченого абсолютизму, щоб знизити соціальне напруження в суспільстві. Ці перетворення стосувалися і західноукраїнських земель.
Ми повинні застосувати такі зміни, щоб перш за все селяни були задоволені. Але і вам, дворянам, великої шкоди нанесено не буде. Народ повинен любити свого імператора. Тому кріпосну залежність селян я відміняю.
Ваша світлість, дозвольте пропозицію. Нехай селяни мають право на свободу, звільнення від панщини, але звідки у селянина з'явиться земля? Вона ж належить нам, поміщикам. Ну, так нехай вони беруть її у нас в оренду, а орендною платою буде відробіток на наших землях.
Гарна ідея. Так хай і буде. Треба скликати австрійський парламент з представництвом усіх прошарків суспільства.
Так, у квітні 1848 року Галичина стала першою з українських земель, де було відмінено кріпосне право. Але селяни з особистої залежності потрапили в економічну. Західноукраїнські селяни стали першими серед українців, хто отримав досвід парламентської діяльності.
Відчувається підйом суспільних рухів, і нам конче необхідно протистояти польському руху, щоб зберегти власну ідентичність. Тому давайте, панове, створимо головну Руську раду на таких засадах. Українці Заходу і Сходу – єдиний народ. Українці – окрема європейська нація, яка не поступається іншим націям. Доцільність поділу Галичини на дві провінції – польську та українську. І ще нам треба домогтися розширення представників українства в Сеймі та в Львівському університеті.
Результатами революції Весни народів для українців стали вихід першої україномовної газети «Зоря Галицька» у Львові протягом 1848-1852 років, відкриття кафедри української мови при Львівському університеті в 1849 році, проведення Собору руських вчених у 1848 році, де були обговорені аспекти української навчальної освітньої програми, відкриття у 1848 році Галицько-руської матиці, видавництва, яке друкувало книжки для народу. Але в результаті політики освіченого абсолютизму соціальне напруження спало, тому одразу було розпущено австрійський парламент, а в 1851 році припинила свою діяльність і Головна Руська Рада.